Добрий вечір, Нью-Йорк. Доброго дня, Черкаси. Ми знаходимось у славному козацькому, вільному духом місті Черкаси. Місті і місці на тій землі, яка народила славного полководця Богдана Зиновія Хмельницького, революціонера по духу і по діянням Тараса Григоровича Шевченка і кучу других мужиків, яких я не знаю, але вони теж були революціонерами. Саме ця земля була оплотом української свободи. Холоднояр'я, Чучупака і іниї з ним. І сьогодні українська громада пробує провести нову революцію. Ну, не революцію, а взагалі перевірити готовність народу до того, щоб повстати з граблями і іншим мотлохом проти існуючої влади. І у славному місті Черкаси День гніву було вирішено провести і зібрання людей провести саме на площі Соборній. День гніву в Черкасах, одинадцята ранку. Добрий день, а ви випадково не на День гніву прийшли?
Прийшла, а діточка, де ж він той гніва?
Серйозно? Я ж не знаю. Ні, серйозно на День гніву?
Серйозно, серйозно, на одинадцять.
І ви теж? Ви просто...
А ми, а ми прийшли.
То нам, значить, оце п'ять осіб зібралося, да? Я, мій друг Константин і вас троє. З усіх Черкас.
Більше, мабуть, нікого.
А решті гарно живеться, да, все правильно.
Да, решту всіх все влаштовує.
Служба П П С перевіряє рюкзак у людей на площі. На наявність незрозуміло чого.